2020 рік. Аварія на Мішфільській буровій на Марсі. Це значить ось так, так і ага, так. Все. Це вибираємо. А, так. І це. Давай, вибирайся. О, все, я вибрав. Тепер. А наче так його. І. Ага. Фух, наконец-то доробив цю рутину. Це можна виключати. Стоп. Чого? Блін. Яке сьогодні? Ой-ой. Ми сьогодні повинні були зупинити бурову. Ну, походу, вона вже сама зупинилась. Так, зараз мікрофон сообщу. Всім ті, хто знаходяться біля бурової, запустити протокол код красный. Запустити протокол код красный. Фух, так, наче должні її запустити, бо якщо не запустять, то буде це капець. Так, о, до мене зараз зайдуть. Так, що таке? Сер, тут таке. Бурова почала зненацька нагріватись. А, так, який оцей. Так, наче тепер должно бути все нормально. Іди подивись на датчик. Чи ж воно не працює? Ага. Ага, поняв. Зараз буде. Ага. Так, це ось так. Це так. Так. О, запрацювало! Погоди. Так, включи. О, блін! Не спрацювало. Досі нагрівається. Блін, блін, блін. Давай. Давай. Блін, вообще виключилось. А, наче. Сер, воно досі нагрівається. Я знаю. Давай. Давай. Все. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Чрезвичайна ситуація. Всім покинути бурову. Всім покинути бурову. А, це значить, оце хай буде ось так. І полетіли.
Ай, блін. Я чого не полетів? А ну-ка. Блін. А! Відкриваємо. Не думав я, що ця кнопка пригодиться. Давай, давай, лети. Так, блін. Код оранжевий, код оранжевий. Та знаю, я знаю. А, як ми. Мені самому не згоріти. Ось так. Блін, а, не то. Ось так це. І. А, полетіли. Летим. Так, що там в вікні? О Боже! Вона згоріла. Ох ти ж. Ну мені влетить. Це була перша частина бурової на Марсі.